Великдень – свято не тільки релігійне, воно наповнене магією ще дохристиянських часів, традиції яких увібрали в себе сучасні обряди. Чарівною силою уява українців наділяла все, що стосувалося Пасхи. Дослідники кажуть, що кожен четвер під час Великого посту вважався особливим, дівчата навіть ворожили саме в цей день тижня. Проте, звісно, найбільшої ваги надавали останньому, чистому четвергу. Ще до сходу сонця матері купали своїх діток, а потім омивалися самі, адже вода у цей день вважалася цілющою, здатною очищати. Тоді ж господині Галичини починали пекти великодній хліб. До слова, газдині дуже трепетно ставилися до цього процесу, довго вимішували тісто, намагалися, щоб цей процес не побачили злі та недобрі очі. Існувала також традиція гасити і запалювати новий вогонь. Тільки тоді на відродженому полум'ї пекти паски та готувати інші святкові страви. До слова, пасок випікали жінки доволі багато, іноді до двох десятків, адже потім цими паляницями треба було ділитися з усіма, пригощати гостей, нести на цвинтар, аби поділитися радістю Воскресіння Христового з померлими родичами. Обов'язково прибирали і в оселях, аби зустріти одне з найбільших релігійних свят у чистоті і порядку. Обов'язково наводили лад на могилах родичів. Культ предків пов'язаний з тим, що в такий переломний момент природи межа між світом живих і світом мертвих зникає. Тому вважається, що саме в четвер душі померлих предків Господь Бог з Дівою Марією відпускають на землю. Вони тут будуть перебувати до проводів, а в деяких випадках вірили, що навіть 40 днів до Вознесіння. Уявлення, що предки присутні за великоднім столом, існує до сьогодні. Особливу увагу господарі приділяли наїдкам, які клали у великодній кошик та ставили на святковий стіл. Вірили, що головне не кількість їжі, а її розмаїття, тоді увесь рік родина житиме в достатку. У святковому кошику, крім паски і яєць, обов'язково мають бути м'ясо, сало, хрін та сіль, які здавна приписують магічне значення. Наші предки освячували навіть ніж, яким розрізали свячену паску. Вважається, що тільки таким лезом можна розрізати великодній хліб. Все, що було в кошику, навіть рушничок, яким він покривався, наділяли магічним значенням. В українців була заборона будь-що освячене викидати, його закопували і вважалося, що там буде родити нива, не буде бур'янів. Навіть кісткам приписувалося магічне значення. Після освячення кошика вся родина збиралася за святковим столом. До речі, і перед сніданком були магічні обряди. Сім'я вмивалася водою з миски, в якій лежали писанки. Першою вмивалася дівчина на виданні, потім сини, господиня, а останнім господар. Чоловік обходив обійстя із свяченим, частував потрошки худобу, що плодилася і була здорова. Частування починалося із спільної молитви. За столом мали бути присутні усі члени родини, аби цілий рік трималися разом, були дружніми і в такому складі дожили до наступної Пасхи. Батько ділив свячене яйце на кількість членів сім'ї, іноді й на померлих. Шкарлупу не можна було топтати ногами, вірили, що за це Бог може покарати навіть хворобою. Ці шкарлупки дрібнили і ними годували курей, часом навіть лікували. Крашенки дарували особливо дівчата своїм нареченим. Ще одне повір'я: у Великдень та впродовж 40 днів до Вознесіння ні в якому разі не можна ображати та обходити знедолених і хворих, адже предки казали, під їхнім виглядом по землі ходить сам Бог, таким чином перевіряючи нашу доброчинність. Ще одна традиція: до Великодня обов'язково має бути новий одяг та щось нове в хаті, для того, щоб протягом всього року у нас все було нове і множилося.
Усі 3 дні люди святкували, відвідуючи рідних і близьких, беручи участь у розвагах. На сьогодні у Львівській області зберігся звичай гаївок, яким приписувалася магічна сила розбуджувати всю природу і відповідним чином провокувати здоров'я. Найголовніше – це створити настрій великого весняного свята, яке нас чекає.